Сьогодні ми вам розповімо про досвід господарювання, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку з західною назвою Беверлі. Жодного дня будинок не був на балансі у ЖЕКу, адже тільки на будівельники здали його в експлуатацію у 2003 році. Люди одностайно вирішили створити ОСББ. Тоді ж визначилися із тарифом на його отримання, в який від початку заклали ремонтний фонд, та схемою сплати за комунальні послуги. В цьому домі тариф квартати 2 грини 69 дев'ять потому что мало квартир, всего 23 квартиры, но 2 гривны 69 копеек входит. И ремонтный фонд заложили 51 копейка квадратный метр. Ну, лифт, мусор, уборка подъездов, это тоже входит здесь в стоимость содержания дома. На решение общего собрания было принято не уходить на прямые договоры с горсетью, водоканалом. Людям это неудобно. Гораздо проще заплатить в одно место. Вот. Ежемесячно снимаю показания, в конце месяца бухгалтер начисляет, раздает квитанции, жильцы проплачивают. Проблем нет. Не надо бегать по инстанциям, проводить сверки. Очень удобно. Из всех домов, которые я управляю, это в этом доме 100% оплат коммунальных услуг. Просто приятно в таком доме работать. Одразу ж власним коштом мешканці будинку навели лад у під'їзді, Прикрасили його кімнатними рослинами, в холі зробили вбудований акваріум. В цьому домі коли когда создали СМД після застройщика, жильці за свої средства самостійно произвели ремонт всього під'їзду. плитку кафельну положили, підвісні потолки. Сейчас много повиносили живых цветов с квартир. Вы ви сами видели, в подъезде много живых цветов. Ухаживают дежурные, уборщица поливают. Лестничные марши все подшиты гіпсокартоном для красоты, покрашены. З ремонтом під'їзду були установлено в холі під'їзду і акваріум, за которым приходит парень, ухажують, кормят і жильцям и, і гостям вдома. Незважаючи на те, що цей будинок відносно новий, його дах вже зазнав поточного ремонту. После сдачи дома в эксплуатацию, через 5 лет стыки кровли дали течь. Мы производили уже текущий ремонт кровли, переделали все стыки. Также парапет оцинковки, который был заделан силиконом, запаивали, что произвело к разрушению штукатурки фасада. В этом году планируем произвести ремонт фасада здания. Ремонт орієнтіровочний, ну ми так плануємо орієнтовочну 50-60 тисяч. Весь фасад по периметру. Будинку від початку поталонила із автономною котельнею, яка згідно проєкту розташована на даху. Власна котельня дозволяє як розпочинати опалювальний сезон, так і закінчувати його на власний розсуд. Одностайно на зборах співвласників було прийнято рішення встановити лічильники тепла в кожній квартирі. У нас есть крышная котельная, с которой мы самостоятельно подаем тепло на квартире и горячую воду. Мало того, члены СМД приняли решение и установили на каждую квартиру еще тепловые счетчики. В каждой квартире на батарее есть регулятор, которым они могут прикрывать или открывать тепло, то есть самостоятельно регулируют даже тепло подачи квартир. Ремонты мы уже производили в котельной, у нас теплообменники уже два раза выходили, строим их, меняли газовые счетчики, Устаревшие модели меняли на электронные, тоже с корректором устанавливали, 50 тысяч нам обходилось. Отопительный сезон мы решаем самостоятельно, когда начать, когда закончить. Здесь э, в квартирах большие витражи, естественно, холоднее, и, как правило, всегда начинаем раньше отопительный сезон. Ну и заканчиваем тоже позже, потому что в квартирах холодно. У нас расширительный бак один вышел, и строил этот, этот отопительный сезон, планируем сейчас летом менять. Ну і так, профілактика, чистка, всього оборудования котельного. Співвласники будинку також одностайно вирішили, що у разі, якщо ремонт обладнання коштуватиме 40% від вартості нового, то краще замінити старе. Також правлінням прийнято рішення на цьому домі, якщо ремонт обладнання стоїть більше 40%, його не ремонтувати, а приобретати одразу нове. Єдиний мінус у СББ Беверлі це замала прибудинкова територія. За нею доглядають так само добре, як і за будинком. Двора в цьому домі нету. Сразу на красну лінію виходимо. Ну, за домом метр три посіяли газон, обнесли забором, Теж жильці за свої средства. Это зима чуть ломбом перезимував, звісно, будемо підсію. Хажувати, дворні покажувати. Дійсно, турбуватися в ОСББ Беверлі є про що про те. По роботі нагорода.